Так, народ, всім доброго дня. Коротеньке відео про, як то кажуть, наступні плани. Так, хочу зробити два проекти, почати робити. Один проект це у нас буде от сюди е, ще поріз. Та ще поріз. Був придбаний отакий вал. Це був придбаний вал, якого знайшов, якби на два ножа не знайшов, вал на три ножа в діаметрі сто двадцять п'ять діаметр. Ну, діаметр більший буде більше щепа, менший зазор. Ну, тобто, якби менший зазор можна буде компенсувати, по типу, якби так я дивився по інтернету, всі роблять, якби виходить десять виліт ножа. Мені можна буде на тому діаметрі поставити не десять, наприклад, а шість виліт ножа. Ножі були придбані нові, ось вони там торчать, я їх поховав спеціально, щоб вони не оце. Шків такий був придбаний, профіль А, шпонка, я не знаю там, як мені там далі піде. Планую його зробити на три, якби, цих. Двигун електро, двигун бензиновий і ВОМ крутити. Ну, якби має, має в планах так щось получитися, не знаю, як получиться, але в планах щось отаке. Буде видно. Там буде видно. Сьогодні неділя, крутити нічого не буду. Тут ще он, якби зразу і під пилку воно зроблено. Пилку я ставити не буду, може сюди прийдеться ставити, я не знаю, яко, як вращатися буде, шків куди і маховик куди. Маховик я маю з того мерсовського мотора. Чеплю, якби він легкий, по типу з автомат коробки. Він не такий, як звичайний, легший. А другий, оце один, якби, проект. На цей проект, скажімо так, п'ятдесят відсотків в мене є металу, якби. Можна буде щось помаленьку починати клепати. А другий, ось є, я казав деяких, а, то я не вам казав, я оце, о, Ігоркові казав. Є у мене отакий двигун. Він по номіналу, ой, стекло різав. Ой. Ну, по номіналу тут видно, не видно. Коротше, чотири тридцять з копійками потужності, три фази, Три фази. чотири двадцять п'ять кіловата, тисяча триста дев'яносто оборотів в минуту. Там погано видно, але видно. Скажімо так, півтори тисячі оборотів йому, три конденсатора і буде генератор. Теж якби є такі плани. Тут одне но. Вивести нуля треба. Він трьохфазний, але він зразу зараз розкручу, він не має собі тут три, три провода тільки виходить. Треба знімати кришку. Я вже його розкручував, дивився, цю кришку треба знімати. Так, отверточку взяти. Отвертку взяти. Ось, тут три тільки провода. Нуль всередині. Треба розбирати і доставати одного провода. Ці три провода остаються, і ще одного треба виводити з середини. Та з середини. І якби повинно бути хорошо. Ну, я так думаю, як два і три кіловата, півтори тисячі оборотів на нього. Там тисяча триста дев'яносто плюс десять відсотків, ще сто тридцять — сто сорок оборотів. Якраз там виходить чотириста, ну, тисяча п'ятсот п'ятдесят оборотів. Ну, це невеликі обороти, якби. Якщо взяти двигун семисильний, навіть той, в нього від тисячі там холостий вроді би, і до трьох, три шістсот чи три двісті, щось отаке о. Типу максимальні середні обороти якраз будуть нормальні на нього, я вважаю. Це якраз по оборотах середні обороти. Плюс ще шківами можна буде зіграти. Якби щоб один до одного не робити. Щоб більше, ну, в принципі, побачу. чотири кіловата це якби повноцінних їм повинні видати там напополам два кіловата. Це два кіловата. Повинен бути генератор. Вчора був на базарі, якби генератори два і вісім кіловата двадцять вісім тисяч. Ну, трошки якби круто. Мотор семисильний стоїть там п'ять тисяч, п'ятерку, скажімо. Мотор в мене є. Конденсатори хай ще півтори тисячі будуть стоїти. То буде шість з половиною, хай сім, там метал сім тисяч, якби складеться генератор. Так що такі то пірга. Це в мене другий проект. Це другий проект. Складаю його на, скажімо так, як нам розказують, як він, швець розказує, каже, треба завжди опиратися на саму хужу Цю, да, саме схожу ситуацію. Так що треба якось до автономності. Це у нас буде автономна електрика, плюс упси, акумулятори, щось ми трошки наколдуємо. Це у нас з дровами проблеми, ну якби такі, оце, якби купити дрова, такі хороші дрова, то у нас гроші вони стоять. Скажімо, лози і того всього срантя, море, палять її, просто так палять. Я так думаю, якщо з таким апаратом оце і лупити, ніхто вам ще дякую скажуть теж. Сад, плюс садки, у мене от весною я чистив садок цього року. Цього року чи того року, я не пам'ятаю. Я вивіз два з половиною прицепа гілок. Просто вивіз. Так що першу черговість, певно, буду складати це, попутно це. Буду складати це, так як фінанси теж якби не, не ухті. Будемо з того виходити, що є. Буду перш пробувати його складати. Мотора теж я не маю. Не маю зараз за що його купувати бензинового. Електрика мені зараз не підходить, за того, що ну, якби це все як-не-як воно в полі. Буду пробувати його зараз під ВОМ, першу черговість під до трактора. І далі незалежний мотор ставити. Як вийде, не знаю, буде видно. Ще раз повторю, діаметр у мене сто двадцять п'ять. Це сто двадцять п'ять мірав. Отут діаметр сто двадцять п'ять. Три ножа. Якби діаметр трохи великий, буде нагрузка. Але нагрузку можна буде, я так думаю, що крок виходить більший, можна буде ножами трошки згладити нагрузку. Побачимо. Ступиці якісь тут, я не знаю, чи то заводські, чи то, ну я її купував. Так, ну так мені кажуть, що це саморобні ступиці, але тут от варено. Що характерно, зараз я попробую перевернути його. Я не знаю, як це зроблено. Видно, каркас тут грубий, ступичний. Тут ще на болтах зроблено. Цікаво, звісно, ну. Ступиця така, якби добросовісна. Подшипникам більш всього, що хамба, із-за того, що чути на, на руку такі, типу, якби, як вам сказати, як закушує. А може вони просто не розроблені, помити їх треба, я не знаю. Ну, факт того, то таке. Подшипники теж діло другорядне. Все, отака то ситуація. Та отака то ситуація. Цей вал, який я знайшов, кажу, не знаю як хто де. На одному ринку заїжджав мені за чуть-чуть ширший там образно вал. Тільки вже з сотим діаметром на три ножі чи на чотири, я не пам'ятаю. Якось там виходить, що. Ні, теж певно, три ножі. То мені заспівали шість тисяч. Ну, якби новий. Ну, сказали, що новий. Ну, трошки дорого. То заїхав на старий ринок, знайшов цю бандуру. Півтори тисячі вал плюс ножі по сімдесят гривень ніж. Новий, виходить тисяча сімсот десять гривень. Як би мене це влаштувало, давно вже таку штуку я хотів, раз того вала шукав. Але якби ніде їх немає. Раніше їх по людях було море, а зараз їх немає. Так що такі то справи. Кому цікаво, далі дивіться, будемо щось колдувати. Хто щось робив, підказуйте. Буду вдячний, якщо хтось робив таку штуку. Бо зараз я всю інформацію беру тільки з інтернету. І якби хто робив, ну, хто робив завжди, то воно завжди якось легше. Все, всім всього найкращого. Слава Україні, всього най... <clears throat> всього найкращого.